Доброго ранку! Те, що гріє душу, як наші військові заряджають позитивом країну у соцмережах. Я вже готова показати найцікавіше – це котики Зе Ес У. І для початку кав'ярня зроблено в посадці, не на правах реклами.
О, Лютий, а що ти тут робиш?
О, добрий день. Вас вітає кав'ярня Made in Посадка. Робіть своє замовлення.
У тебе така кава?
Хоча у нас тільки дріп кава, тому буду вас пригощати.
Ні, ну солідно, солідно.
Ну так і що? Красиво жити не заборонено.
Сімейні пристрасті по-армійськи або коли повідомив командиру, що переходиш в інший підрозділ.
Ми тебе з гамана витягнули, ми тебе на ноги поставили. А? Ти безкультурна тварь, ти навіть не можеш ви, ви за собою гамно витерти.
Сезон соняшника у розпалі або найкращі локації для фотосесій від Зе Ес У. Звертайтесь.
Девочки, я в подсолнухах. Клас, да? Девчульки. М. А пахне як.
Коли завітав у гості до операторів дронів і випадково, а може й не зовсім, натиснув кнопку.
А якщо б я не сохранився? Якщо б я не сохранився! А якщо в мене програма із-за цього полетить, там все і так на соплях щас держиться.
Виноградні паразити або коротко про кошенят десантників Зе Ес У.
Кажуть, в тому році на винограді якісь паразити розвелися. А це, оказується, новий вид паразитів, ці десантні коти. Скільки вас там? Ви всі там? А ну злазим, ми ще десантування не вчили.
Підписники запитали у військового, як заманити жінку у ліжко. Уточнення: жінку сорок плюс. Хм, цікаві запитання я бачу зараз у трендах Тіктоку.
Як заманити у ліжко жінку сорок плюс? Це питання. Як заманити? А навіщо вам в ліжку жінка сорок плюс? Ви з жінкою сорок плюс в ліжку не справитесь.
Коли командир висловив свою думку, що комусь варто більше працювати. Увага на екран.
Коли ти втомився після наряду і спиш без задніх лапок, а ті військові причепилися до дитини.
Братан, вставай, на роботу пора, давай. Роздупляйся. Вставай, вставай, наряд. Наряд заступать надо. <laughs> Давай, вставай, наряд надо.
І наостанок, коли досі деяким людям не дає спокою питання, яка ж зарплатня у військових.
А яка в тебе зарплата? Зарплата в мене хороша. Вдається навіть дещо відкладати. Купівлю одягу, відпустку, особисте життя.
На цьому все. Слава Україні!